Знаєте, що найсумніше я дізналася про людей за роки роботи психотерапевтом? Що ми самі собі часто стаємо хижаками. Якщо людей умовно поділити за природнім принципом, то є люди-хижаки і є люди-жертви. Одні ті, які їдять інших, а інші ті, кого їдять. Але найсумніше не це. Найсумніше, коли людина стає хижаком, який пожирає сам себе. Звинувачує, знецінює, критикує, ігнорує, нападає. Наче одна частина намагається з'їсти іншу. І в психотерапію люди часто приходять, ніби їм ледве вдалося вирватися з лап хижака. І в пошуках порятунку вони приходять до терапевта, щоб навчитися захищати самого себе від самого ж себе. Або навпаки, стати тим, хто більше не голодний, хто втомився пожирати себе і хто готовий любити і піклуватися про себе. І це, мабуть, найважча і найхоробріша робота – перестати бути своїм ворогом. Навчитися не нападати на себе за кожну помилку і не вимагати неможливого і не знецінювати свої почуття та слабкості. Тому що всередині кожного з нас живе не лише цей внутрішній хижак, а й той, кого він колись почав атакувати. І психотерапія тут – це шлях до примирення цих двох частин. Коли ти перестаєш ділити себе на сильного та слабкого, правого чи винного, коли починаєш слухати, що хоче та частина, яку ти роками заглушав, або, простіше кажучи, пожирав.